Готуємо дуже швидко, дуже смачний салат. Сир. Натираємо його на крупну тертушку. Сир може бути будь-який, напівтвердий або твердий. У мене це домашній сулугуні, а ви можете взяти будь-який. І відправляємо його в салатник. Яйця. Вони також натираються на крупній тертушці. І відправляються в салатник до сиру. Сюди ж в салатник відправляється і кукурудза. Часник. З ним ми робимо ось так. І відправляємо його також в салатник. Далі крабові палочки або крабове м'ясо. У мене саме крабове м'ясо. Його нарізаємо довільно, як вам забажається. Відправили крабові в салатник, і в нас залишається останній інгредієнт – мандарини. Ну, в першу чергу, звичайно ж їх почистити. Але отак почистити це замало. Потрібно добре позачищати всі ось оці волокна і порозділяти на дольки. Мандаринки обчищені, і тепер залишається їх нарізати. В залежності від розміру дольки нарізаємо там на 2, 3, 4 частини. Але будьте обережні з кісточками, кісточки потрібно поприбирати. Я нарізаю ось такими шматочками. Залишається наш салатик тільки заправити. Заправляти можете будь-чим. Звичайним майонезом, якщо ви його вживаєте, дієтичним майонезом, він же соус провансаль, який є в нас на каналі. Не раджу заправляти просто сметаною або чистим білим йогуртом. Повірте, не смачно. Або це звичайний майонез, або дієтичний майонез. Я буду заправляти соусом провансаль.
На цьому етапі обов'язково скуштуйте на сіль, бо в мене, наприклад, як я вже казала, сир сулугуні, він був добре солений, тому я не солю салат. Якщо у вас сир прісний, то вам знадобиться його підсолити. Ну і все. І швидкий, смачнющий салат готовий. Всім смачного, готуйте!